З чого варто почати і що варто робити для того, щоб все ж таки оскаржити дії, бездіяльність чи, можливо, рішення прокурора, дізнавача до слідчого судді?
Спочатку треба сказати про те, що інститут слідчого судді, до якого оскаржуються такі рішення, дії, бездіяльність на стадії досудового розслідування, він достатньо новий у нашому українському судочинстві і був введений в дві тисячі дванадцятому році у зв'язку з набранням чинності нового кримінального процесуального кодексу України. Саме слідчий суддя е, забезпечує функцію охорони та дотримання прав учасників під час досудового розслідування. Для того, щоб звернутися до слідчого судді зі скаргою на рішення, дії або бездіяльність прокурора або слідчого, необхідно, по-перше, скласти письмову заяву або письмову скаргу. В ній потрібно лаконічно, стисло викласти ті обставини, на які людина посилається, звернути увагу на факти, докази, якими він може обґрунтувати ці факти, про, написати про дати, прізвища, інші обставини, які важливі для оскарження вказаного рішення. До своєї скарги долучити документи в копіях, якими підтверджуються ті обставини, на які людина посилається, і обов'язково підписати таку скаргу або своїм власним підписом, або, якщо звертається з допомогою сучасних засобів зв'язку, електронною поштою або через систему електронний суд своїм електронним цифровим підписом. Можна до суду звернутися як безпосередньо, подавши свою скаргу до канцелярії суду. Можна це зробити шляхом поштового зв'язку, також направити через електронну пошту або систему електронний суд. Тобто будь-якими, в принципі, зручними для людини способами.
Як контактувати з судом?
Коли особа звертається до суду з певною заявою або скаргою, варто вказати свої контактні дані, номер телефону або номер електронної пошти. Ми зараз відкриті до спілкування і контактів різноманітними сучасними засобами зв'язку. Тому не соромтесь їх вказувати у своїй заяві. Обов'язково вкажіть про те, що ви дозволяєте повідомляти вас про час та дату засідання з допомогою смс-повідомлень або на вашу електронну пошту. Це спростить комунікацію з судом і полегшить та прискорить її.